Привіт, друзі! Сьогодні спробуємо вирізати круг. Я вам розкажу свої думки, як я це бачу, і спробуємо, що з цього вийде. Можливо, ви підкажете інші ідеї, як вирізати рівний круг. Поїхали. Із цього куска фанери треба зробити коло діаметром сімдесят п'ять сантиметрів. Можна було б зробити просто засверлитись чи забити цвях і обвести ніби циркулем, але центр потрібен цілий. Тому така ідея нам не підходить. Я візьму ось такий шматок фанери а, і приклею його на центр. Знайду центр, приклею його. І вже від нього будемо робити коло. Клеїти буду на двосторонній скотч. У мене є скотч-пінка. Тепер знову знайдемо центр. Ось тут точка центру виходить. Ось якась планка. Засверлюсь і розмічу з її допомогою. А беремо радіус, це половина діаметру. сімдесят п'ять ділимо на два. Тут сверлимо отвір так, щоб увійшов олівець. Саморіз підбираю так, щоб він тільки скріпив ці дві деталі, не проходячи наскрізь. Ось ми накреслили рівне коло. Далі я спершу обріжу зайве а, лобзиком ручним, а потім а, обійду фрезером. Принаймні я так хочу зробити. Побачимо, як воно вийде. Чорновий розпил кола є, але тільки чорновий. Лобзиком я пиляв так, щоб від лінії розмітки залишалось ще два-три міліметри. Тобто, коли я обійду це все фрезером, а залишиться чистовий розмір той, що раніше міряли.
Ось і все, коло випилене. Тепер трошки зашліфую та готовий віддавати. Щоб поверхня була ідеально гладенькою, буду шліфувати наждачкою трьох розмірів: сто двадцять, двісті сорок та триста двадцять гріт. Починаємо із найкрупнішої. Поверхня ідеально гладенька. Вийшло ідеальне коло.